Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, де Маск? Два слова, де Маск? <laughs> То, будь ласка, він працює. Так. Отже, Маск — це яскравий приклад людини, яка поставила не на того коня. Так. Ну, на перегонах. Грала, грала і поставила не на того коня і програла. Ну, все. <laughs> Абсолютно чітко. Уже не чути ні про його партію, як там було дуже добре задекларовано, ні про освоєння Марсу. Ну так, ну це він за Байдена, за романтиків, так би мовити, ножа і топора, цих, як їх у біса, демократів, так. От він міг тоді вибрикувати і заробляти величезні гроші. Ну і він думав, що коли він підтримає Маска, то він заробить ще більші гроші. Це говорить про те, що він як стратегічне мислення в нього абсолютно відсутнє. Ну, це треба не знати Маска. Маск — це щось, пардон, ну що ж це, стареча деменція, бачите, не про Маска, а про вельмишановного Трампа розмова йде. Так. Так ось, хто такий Трамп? Ну, це він на кшталт Сталіна. От подивіться, що таке Сталін. Сталін взагалі не терпів ніякої, не те що опозиції, а взагалі якоїсь іншої там думки, іншого напрямку розвитку. Згадаємо Бухаріна, там, тут вони там придумували всілякі, намагалися так, придумати всілякі схеми, напрямки розвитку. Тут нічого, це мало бути все тільки те, що він вважає. Ну, те, що спірохети йому там шепотіли так, <laughs> сифілітичні в голові, оце те в нього і було на думці, і це мало реалізуватися. Одноосібно він приймав рішення, так, поки, ну, був фізично більш-менш здоровий. Так. А після того, як зрозуміли його наближені, що буде їм капець, Так, то я думаю, що його просто ліквідували. Так. От і Трамп такого ж самого штибу, гатунку. Він не терпить ніяких, всі повинні говорити і те, що йому подобається, так як Сталіну. Тільки про те й робити все те. Інших він не терпить. Тому він так і любить оцих всіх Кім Чен Інів, і Путінів, і всяких там аятол. Приховано, звичайно. Аятол приховано, тому що це ворог Ізраїля. Так. Так. А так, ну, він такий самий, ну такий в нього характер. Просто він в іншій країні, де розгулятися по повній він не може. Так. А Маск вирішив, раз він найбагатша людина у світі, то він буде керувати, так, керувати Трампом, направляти його, допомагати і все таке інше. Там не потрібний він йому. Він поставив не на того коня. Так. Якби він на Байдена поставив, він би й далі заробляв би гроші, чи <clears throat> на ту, <clears throat> вибачайте, Камалу Харріс. Ну, наскільки все видно і очевидно, але він цього не робив. Ну, постав собі запитання, чому я заробив оці гроші, так, і найбільше просунувся саме за Байдена? Так. Чому цього не було, наприклад, за попередника його, того ж самого Трампа, який був попередником? Ну, постав, ну, елементарні запитання. Ти ставиш собі ні, і виявляється, він цього не може. Він може там щось розбиратися у Марсі, в освоєнні Марса, у будівництві космічних ракет, та й то як економіст, а не як конструктор, як організатор він. Але як стратег він нульовий. Так. Але він працює. Ну, він кинувся оцю партію розкручувати, яка в піку мала бути Трампу. Де вона, що вона? Це ж кинувся там поїздити по штатах, організовувати якісь там речі, а його <laughs> І він зрозумів, що йому перекривають кисень. І тепер іти, скажімо так, у космос знову піднімати це питання, повертатися к истокам, він не може. Він уже і свого батька в Московію запустив, і все таке, щоб перебити, так би мовити, любов Трампа до Путіна. Але воно нічого не виходить. Тому що Трамп хоче бути одноосібним лідером, так. Тільки він вирішує все. От той туди Лукашенко, дурник, попхався, вирішив бути миротворцем і в Мінську, щоб зустрічалися прем'єр-міністр і президент Вірменії і Азербайджану. Та ну ви що? Трамп забрав їх собі. Так. Він хотів, щоб там у Мінську зустрічалися і цей, як його, Зеленський з цим, як його, Путіним. Ні, та ну що ви? Ну, Трамп забирає все собі. Ну подивіться, ось причина в Трампові вся. Вона не в Маскові, оцьому дивовижному хлопчику, так, який невідомо звідки взявся і так само невідомо куди і зник. Так як зникли всякі отам Зіновії, Каменєви, хто там ще був, Троцький, хто там був, Бухарік, ні, Бухарін і так далі, і тому подібне. Ну, та сама історія, тільки що в іншій демократичній країні.